Інсектицид Прованто Макси. Стара назва Конфідор. Застосовується майже для всіх видів, для боротьби всіх видів шкідників. Починає від колорадського жука, попелиці, тріпси, тлі і всього остального. Дуже гарно це проявив для боротьби именно з тріпсом. Якщо тріпс знаходиться на листкові, тобто на зеленому листкові по стеблу, я наразі говорю про троянду, він б'є його швидко. Але якщо навіть він трансламінарний, цей інсектицид, але все одно той тріпс, який знаходиться в середині бутона, він його не б'є. Там є один нюанс такий. Я це розповім більш детально на своєму каналі при більш обширному відео. Як боротися з каліфорнійським тріпсом, коли він вже зайшов, заліз в бутон троянди. Сам цей інсектицид використовую десь 3-4 рази на рік. Тобто цей, потім застосовую ще декілька разів інший, десь 5-6 видів, і потім застосовую знову. Тоді немає до нього звикання. Але що скажу, що єдиний інсектицид, який дуже гарно діє по поводу тріпса. Та що у кого така біда, рекомендую именно такий препарат.